Успішно сьогодні атаковано корабельно-катерний склад агресора РФ у тимчасово окупованому Криму. Спецпідрозділ ГУР Міністерства оборони України «Group 13» за допомогою українських ударних морських дронів «Magura V5» знищив катери окупанта. Про це інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. У повідомленні, зокрема, йдеться: унаслідок удару було знищено два катери Росії. За попередніми даними, швидкісних транспортно- десантних КС-701 «Тунєц», зауважили у ГУР та додають, з метою знешкодження ударних морських дронів російські окупанти у Криму 32 рази піднімали у небо бойову авіацію. Також окупант хаотично застосовував стрілецьку зброю та гармати. У відомстві нагадали, із початку 2024-го спецпідрозділ «Group 13» за допомогою дронів «Magura V5» знищив російські кораблі ракетний «Івановєц», десантний «Цезарь Куніков», корвет «Котов», патрульний катер «Мангуст».